Вітаю вас, дітки! Наша бабуся виростила на городі багато овочів. Дідусь вирішив допомогти бабусі та законсервувати їх, щоб смакувати ними взимку. Подивіться на екран та скажіть, які овочі дідусь поклав у банку. Який овоч дідусь поклав у банку? Так, дідусь поклав у банку огірок. Який овоч дідусь поклав у банку? Правильно, дідусь поклав у банку перець. Який овоч дідусь поклав у банку? Молодці! Дідусь поклав у банку помідор. Наступна картинка. Який овоч дідусь поклав у банку? Звичайно, дідусь поклав у банку капусту. Який овоч дідусь поклав у банку? Правильно, дітки, дідусь поклав у банку моркву. Який овоч дідусь поклав у банку? Дідусь поклав у банку цибулю. Молодці, дітки, ви вірно називали овочі, які дідусь поклав у банку. Ось так дідусь допоміг бабусі та приготувався до зими. А я кажу вам дякую та до нових зустрічей, малята!